Я захотіла, щоб вона скоріше закінчилась. Ми пішли всі в парк і поїхали на море.
А що ти хочеш їм побажати ще? Щоб вони були здорові там чи що ще?
Я хочу їм побажати, щоб вони були здорові і щасливі. Щоб вони повернулися до їхніх діти і до їхнього доміка хочу побажати, що вони захисники тут поїхали собі додому.
У мене батьки в ЗСУ. Мама медик і тато зараз на кордоні України.
Скажіть, будь ласка, що б хотіли побажати своїм батькам і взагалі усім захисникам і захисницям?
О, ну чого, миру, миру і здоров'я, щоб всі були здорові і живі, головне.
Дякую, що ви нас захищаєте.
А що хочеш їм побажати?
Щоб було оружие проти русських.
Здоров'я їм, удачі, побєди нам і терпіння.
З рідних не маємо, але бажаємо перемоги швидкої.
Ми спокійні, вони в нас найкращі, і ми маємо надію, що в нас все буде добре. Завдяки їм.
Головне, що ми віримо в них.
Да, ми дуже в них віримо.
Перемога буде за нами, це головне.
Хочеться, щоб скоріше все-таки закінчилась війна, всі повернулись живі та здорові.
Ми їх підтримуємо.
Підтримуємо, звісно, Да.
сил. Ми віримо дуже Да, віримо в перемогу, віримо в їх, що все буде добре, вони справляться.
в перемогу.
Кум воює під Херсоном. Хочу сказать всем захисникам большое им огромное спасибо, тоже защищают нашу страну, Украину. Ну, не знаю, что еще сказать. Я очень горжусь, то, что я украинка.
Дедушка наш воює, мій папа, зараз на передовій. Привітаємо його, подзвонимо, так йому через день дзвонимо.
А що взагалі хочете побажати захисникам і захисницям?
Ой, побажати, щоб швидше закінчилась війна, щоб вони трималися. Ми в них віримо, надіємося, що підтримуємо їх. Наші дітки ось до першому класі їм малювали малюночки, передавали. І ми ще й теж передавали посилку з малюнками. Чекаємо їх дуже сильно вдома.
Перемоги, перемоги, віри в найкраще. Так, ми переможемо 100%.
Так, мій зять знаходиться, да, в Збройних силах України.
А що хотіли б передати йому і іншим
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ну і перемоги, звичайно.
Багато в мене родичів, багато на фронті. Мій чоловік тренує ЗСУ.
А скажіть, будь ласка, що б хотіли побажати захисникам і захисницям і безпосередньо своїм родичам?
Довгих років життя, нашої перемоги якнайшвидше і ну, щоб все було добре.
Все буде Україна!